Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про українське помело. І ні, я зараз не про цитрусові. Помело – це палиця з прив'язаними на кінці гілками, ганчірками для вимітання золи з печей, для прочищання димоходів. А ще цим словом зневажливо називають людину, якою помикають. Вислів «змести як помелом» означає нищити все підряд, нічого не залишати. Іноді із помелом порівнюють язик. Про когось дуже балакучого, хто любить говорити багато зайвого, непотрібного, говорять. У нього язик як помело. А про брехливих кажуть: коцюба куткудакала, а помело яйце знесло. Коли хтось зазнав невдачі, тобто облизня спіймав, помело знову тут як тут. Облизати помело, тобто зазнати краху, програти. Говоріть українською правильно, тримайте язика за зубами, щоб ним, як помелом, не прочищали димоходи.